Динамо і Карпати видають справжній трилер, Шахтар впевнено перемагає, і Полісся вже грає на класі. Про все це і не тільки сьогодні, а саме про сьомий тур УПЛ. Погнали! Розпочнемо з бойового, майже центрального матчу туру, як виявилось, Кудрівка — Епіцентр. Моментів дійсно було багато, команди дійсно грали дуже в бойовий, в хорошому сенсі, футбол. Спірний момент за участю суддів, але, на мій погляд, рука, коли футболіст відвертається, йому влучають в лікоть, ну, він цю руку нікуди не міг дівати, тому, на мій погляд, суддя правильно прийняв рішення не ставити пенальті. Але і Кудрівка потім отримала пенальті, на мій погляд, також заслужений, але вболівальники Епіцентра скажуть інакше. Зоря з Оболонню зіграли в два бублики, але матч був дійсно цікавим. Команди створювали моменти, і дивом матч закінчився ось так. Олександрія перемагає Полтаву, і цей матч відзначається тільки великою кількістю боротьби і травм. Дуже травматичний поєдинок. Олександрія все ж таки мінімально перемагає, але дивитися було трошки важко на цей матч. І центральний матч туру, який повністю виправдав свою назву, це, звісно, Карпати — Динамо. Драма із помилок, знову ж таки, захисників Динамо, вольовий характер львів'ян, і це все 3-3. Карпати вели в рахунку 2-0, потім поступалися 3-2, і наприкінці через помилку нового голкіпера, який зовсім без досвіду, причому не помилявся він за весь матч дуже багато. Так що навіть на його фоні Нещерет виглядає богом. А вони ще не хотіли повертати Бущана. Шахтар без питань спокійно, звісно ж, перемагає Рух розгромно з рахунком 4-0. А голкіпер Руху ще й допомагав Шахтарю, пропускав в ближні і так далі. Там проблем взагалі не було. Так і як не було проблем, наприклад, у Поліссі, яке просто розгромило Верес з рахунком 4-1. І дійсно можна сказати, що у команди Ротаня з'являється клас. ЛНЗ — Кривбас 0-0. Просто скучний, нецікавий матч. Можна сказати, що два м'ячі було забито, але обидва були відмінені як і за ЛНЗ, так і за Кривбас. Металіст перемагає Колос мінімально. Нарешті Колос програв, як сказав тренер Колоса, тому що на них цей результат тиснув. Ну ось нам, сподіваюся, зараз вже не тисне. У Колоса взагалі був один удар в площину, на секундочку. Давайте побачимо результати всього сьомого туру, хто з ким грав, як грав і турнірну таблицю. Звісно, друзі, якщо у вас є якісь враження, якісь думки, які ви хочете озвучити, пишіть обов'язково в коментарях і скоро вже побачимось.